Так, ми продовжуємо. У нас п'яте листопада, двадцять третя двадцять один. Так, ми, походу, знов за Коннора граємо, да? Вже давно не бачили. Угу. Андроїдам не можна, собакам не можна, но ми заходимо. Знайдіть лейтенанта Андерсона. Так, ти у нас хто? Як нам чекнуть тебе? Угу. Це не він.
Shit, I thought androids weren't allowed.
Так, це теж не збіг. Ні. Ну, це точно не він. Бо він не сумніваюся, що був би барменом. Ось до є два чувака, один оцей і один оцей. Напевно, оцей до що сіренький.
What's your problem?
Можна когось просканувати? О, тут можна взагалі всіх просканувати. Угу. Такий дивиться хитрий. Такий, а що? Щось вам надо? Так. Це не цей ігроман. О, там можна щось зробити. Цього ж чувака... А, ні, подожди, це цей з туалета вийшов. Ну це не він, ось до він, певно, останній залишився, ну там щось можна зробити, там можна в дзеркало подивитись, да? Ну що, ти там побачив?
Hey, get out of here.
Побачив, що треба валить звідси? А то, звісно, туалет весь замальований, розбитий. Не? В принципі, як зазвичай. Так, ну що сканувати? Ось до він останній залишився. Мені здалося, що тут щось можна було нажати. А ще хтось з'явився. Ні, це вже той, хто був тут. Тебе ми вже сканували. Ось до цього ще не сканували. Ну це точно він. Він єдиний не відсканований. Да.
You gotta get a girlfriend, pal.
Так, як це... А, поговорить.
Lieutenant Anderson, my name is Connor.
Лейтенанте Андерсоне, моє ім'я Коннор, андроїд, надісланий Кіберлайф.
I'm the android sent by CyberLife. I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
У відділку ніхто не знав, де ви зараз.
They said you were probably having a drink nearby.
Сказали, ви могли піти випити.
I was lucky to find you at the fifth bar.
Знайшов вас у п'ятому барі.
What do you want?
Що треба?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android.
Сьогодні ви отримали справу. Вбивство. Скоєне андроїдом.
In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
Тож компанія надіслала спеціальну модель для допомоги слідству. Надала.
Well, I don't need any assistance, especially not from a plastic asshole like you.
Не треба мені допомога. А від сраної пластмаси й поготів, будь хорошим роботом, вали звідси.
So just be a good little robot and get the fuck out of here.
З розумінням.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids,
Розумію, людям буває дискомфортно в присутності андроїдів, але...
I am
but I have...
Мене все влаштовує, мені не дискомфортно.
perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can.
Відчепись уже, бо розчавлю як бляшанку. Переконати.
Listen, I think you should stop drinking and come with me.
Слухайте, краще припиніть пити й ходімо.
It'll make life easier for both of us.
Так буде простіше нам обом. А знаєте, пригощу вас на дорогу.
You know what? I'll buy you one for the road. What do you say?
Що скажете?
Bartender, the same again, please.
Бармене, повторіть, будь ласка.
See that, Jim? Wonders of technology.
Дива прогресу, Джиме, подвійно.
Make it a double. Oh. Did you say homicide?
Убивство, кажеш? Да. Я подумав, це хтось кричить.
You wait here.
Чекай тут.
I won't be long.
Я ненадовго.
My instructions are to accompany you to the crime scene, Lieutenant.
Мені наказали супроводжувати вас, лейтенанте.
Listen, I don't give a fuck about your instructions.
Слухай, мені пофіг, що там тобі наказали.
I told you to wait here, so you shut the fuck up and you wait here.
Я сказав, чекай тут, тому завалися і чекай тут. Слідкуйте за лейтен... лейтенантом. Ну, пішли.
Josh Douglas for Channel sixteen. Can you confirm that this is a homicide?
Ви підтверджуєте вбивство?
I'm not confirming anything.
Я нічого не підтверджую.
Have they said anything? I didn't even know Typical D
Ніхто нічого не підтверджує. А що нам тут треба? Нам просто треба йти за ним, та й усе.
P D. They don't tell us shit. Androids are not permitted beyond this point.
Андроїдам вхід заборонено.
It's with me.
Це зі мною.
What part of stay in the car didn't you understand?
Яку частину наказу ти не зрозумів?
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
Ваш наказ суперечить моїм інструкціям.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way.
Ти не говориш, нічого не чіпаєш і не заважаєш.
Got it? Got it.
Втямив? Втямив.
Evening, Hank.
Привіт, Генку.
We were starting to think you weren't gonna show.
Ми думали, ти не приїдеш.
Yeah, that was the plan till this asshole found me.
Та я й не хотів, якби не цей.
So, you got yourself an android, huh?
О, то в тебе тепер свій андроїд?
Oh, very funny.
Дуже смішно.
Just tell me what happened.
We got a call around eight from the landlord. The tenant hadn't paid his rent for a few months,
Так, поки вони там трендять, нам треба все роздивитись. Ні, просто треба йти.
so he thought he'd drop by, see what was going on. That's when he found the body. Oh, Jesus, that smell.
Боже, який сморід.
It was even worse before we opened the windows.
Поки не відчинили вікна, було гірше.
The victim's name's Carlos Ortiz.
Ім'я жертви Карлос Ортіс.
He has a record for theft and aggravated assault.
Судимий за крадіжку та напад з обтяженням.
According to the neighbors, he was kind of a loner.
Сусіди кажуть, він був відлюдником
Stayed inside most of the time.
і майже ніколи не виходив на вулицю.
They hardly ever saw him.
Oh, state he's in.
Труп тут давно.
Worth calling everybody out in the middle of the night.
Не треба було всіх будити, принаймні до ранку.
Could have waited till morning.
Так, що це у нас? Червоний лід.
I'd say he's been there for a good three weeks.
Видно, він десь три тижні, ага, лежав тут.
We'll know more when the coroner gets here. There's a kitchen knife over here.
Кухонний ніж.
Probably the murder weapon.
Any sign of a break-in?
Nope. The landlord said the
А, засохла кров.
front door was locked from the inside. All the windows were boarded up. The killer must have gone out the back way.
What do we know about his android?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when we arrived. I, I gotta get some air. Make yourself at home. I, I'll be outside if you need me.
Угу. Поки вони там будуть дихати, ми тут все чекнем, перевіримо, роздивимось. Так. Тут у нас ножичок. Немає відбитків пальців. Угу. Значить, його вбив той, хто не може залишити відбитків пальців, або, можливо... Ага, я живий. Можливо, той, хто якби передбачив те, що він може залишити відбитки, і зробив так, щоб їх не залишилось. Так, тут ми нічого з ним зробити не можемо. Ні, оглянуть докази ми тільки можемо поки що. Ніч ми все правильно робили. Просто лазили, перевіряли, що тут у нього є. А чувака то так і ми не подивились. Так. чотири з десяти.
І тут засохла кров. Так, відбитки пальців. Ознаки боротьби.
Each letter is perfect.
Почерк бездоганний.
It's way too neat. No human writes like this.
Знову у нас журнальчики. Офіційно кращі. Чи шпигує за вами ваш android? Ладно, виходимо тоді. Угу. Що тут у нас ще є?
Chris, was this written in the victim's blood?
I would say so. We're taking samples for analysis.
Так. Ой, я не встиг роздивитись до кінця.
Red ice. Seems our friend Carlos liked to party. Chris, I want full analysis on the narcotics.
Consider it done, Lieutenant.
Угу. Так тут у нас. Ага.
Hey, Mike, you finished taking samples?
Дубіна переговорів у нас тут лежить. Так, відбитки пальців. Вм'ятина. Причина — сильний удар. Девіант взяв ніж. Ага, значить, цей чувак почав бити свого андроїда. І той... Ага, і той, значить, напав на нього. Емоційний шок. Його шок був в шоках просто від того, що на нього напали.
Yeah, that's it.
Угу, там ще якісь у нас двері, а того нападаючого, так сказати, ми перевірити не можемо. Нападавшого, чи як там. А тут у нас вихід на вулицю, задній двір. Так, сліди. Відбиток взуття.
Door was locked from the inside.
Замкнуло зсередини, він міг вийти тут.
Killer must have gone out this way.
There are no footprints apart from Officer Collins' size ten shoes.
Окрім взуття офіцерів, Колінза слідів тут немає.
Well, this happened weeks ago.
Ну, минули тижні.
Tracks could have faded.
Сліди зникли.
No, this type of soil would retain a trace.
Ні, такий тип ґрунту би їх зберіг. Тут давно нікого не було.
Nobody's been out here for a long time.
Девіант не тікав цим шляхом.
Спочатку такий наверх подивився, потім такий в екран. Так, ну ми, певно, можемо тепер цього діда роздивитись. Чи не можемо? Да, можемо. Ой, вже мушки. Так, хто це у нас загинув? Карлос Ортіс. Вроді би, ми вже знали, що це Карлос Ортіс. Так, червоний лід. Коротше, якийсь наркоман. двадцять вісім ударів ножем, внутрішня кровотеча. Помер понад дев'ятнадцять днів тому. Відбитки пальців. Угу. Жертва впала тут. Угу. Жертву поранили. Вони рухалися з кухні. Угу.
He was stabbed twenty-eight times.
Ножових ран двадцять вісім.
Yeah.
Так.
Seems like the killer really had it in for him.
Видно, вбивця його ненавидів. Напис. Угу. Шрифт. Так, а ми ще щось дослідити тут можемо? Давайте ще раз глянемо, щоб ми отак, не знаю. А, ще, ще один доказ ми не оглянули. Це значить, треба роздивитися. Тут я ще не був. Що це таке, куди? А, ці двері ведуть на кухню. А, ось тут прохід, точно, диви. Угу. Компульсивні написи. Якась статуеточка. Релігійне підношення. Ну, все. Ми дослідили повністю місце злочину. Куди ти там десь уверх дивишся? А.
Добре, але ми туди там нічого зробити не можемо, то журнал, який ми вже подивились. Значить, тоді йдемо. Так, все, чувак, ми, коротше, да. Лейтенанте, я зрозумів, що сталося. Невже? Валяй, я слухаю. Все почалось на кухні. Сліди боротьби очевидні, питання в тому, що саме сталося. Жертва напала на андроїда. З битою. Докази це підтверджують. Що далі? Android напав з ножем. Android намагався захистити себе. Гаразд, що далі? Жертва побігла до вітальні. Так він тікав від андроїда. Звучить логічно. Android убив жертву. Ножем. Гаразд. Твоя версія не така погана. Але не пояснює, де android. Після удару битою він трохи... Що? Тиріум або синя кров. Вона живить біокомпоненти андроїдів. За кілька годин випаровується і стає невидимою. О. Але ти то її досі бачиш. Так і є. Correct. Але ж спочатку то ми її не бачили. Тут перевіряв усе, сканував, ну слідів цієї, цього тиріуму я не бачив. Так, ну тут в нас цей тиріум теж розляпаний по кухні, і тут у нас є. Ну він веде ось сюди наверх, да? Чи в ванну? І в ванні він теж є, ну ось до.
Угу, відбиток руки. Значить, нам треба туди залізти, якийсь стілець, може, можемо взяти? Ні, да, ні. А зачекай, он дуже щось є. Ага, дослідити. Драбина тут була. Була використана драбина. Сліди ведуть на горище. Ну, тепер стілець берем.
Hey, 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 what are you doing with that chair?
Ей, нащо тобі стілець?
I'm going to check something.
Дещо перевірю.
Huh.
А.
Gotta check something.
Перевірить він. Як вони самі не додумались вилізти на горище? Тишком-нишком. Обшукайте горище. Це якийсь манекен. Він такий товстий, хіба такі товсті манекени хтось робить? Ніколи таких не бачив. О, повзе криска. Девіанта виявлено. І я просто захищався.
I was just defending myself.
Він би мене вбив.
He was gonna kill me. I'm begging you.
Благаю. Не кажи їм.
Don't tell him.
Connor, what the fuck is going on up there?
Конноре, що там у біса зробиш?
It's here, Lieutenant!
Він тут, лейтенанте.
Holy shit.
О, срань.
Chris! Ben!
Кріс, Бене, тяніть сюди свої дупи.
Get your asses in here now! Come on!
Хучіш.
Єй! Ми завершили цей епізод. Так, девіанта знайдено. Ми, бачу, могли його і не знайти. Ну, певно, так. Тут о, варіанти є, якби ми, наприклад, ну, не оглянули нічого. Скоріше всього, ми не знайшли його взагалі. Ну що ж, тоді будемо закінчувати на цьому. Ми пройшли епізод під назвою «Партнери». І тоді вже побачимось з вами в наступному епізоді. Ну, тож бувайте!